Слава Ісусу Христу! Найдорожчі в Господі! Продовжуємо наші реколекційні роздуми, приготування до великого празника Різдва. Вчора ми їх розпочали і похилялися над першим розділом Євангелії від Матея, де ми слухали про те, як мудреці, астрологи, люди свого заняття, вони прийшли з вісткою до Єрусалиму, що народився новий цар. Ми з вами вчора говорили про оцей особливий стан очікування. Очікування, яке кожен має з нас. Різне очікування. І немає людини, яка би на щось не очікувала. Якщо людини це зникає, то щось є не в порядку, щось є недобре. Якщо в людині, якщо людині вже нічого не хочеться і вона вже не чекає ні на що, треба перевірити, чи вона жива. Очікування як стан, очікування як певна форма приготування, коли людина намагається зустріти якусь подію і до неї відповідно приготовитися. Ну, але ми знаємо з біблійної історії, що ніхто, так як розповідає Біблія, ніхто з учасників Біблії не був готовий до того, що прийде на світ, втілиться як Бог і людина. Ніхто. Всі були в тій чи меншій мірі заскочені. Навіть Богородиця. Це нормально. Ми з вами говорили про те, що очікування чи приготування – це певна відповідальність. І, очевидно, оцей момент очікування, від нього багато залежить, ну добре, скажімо так, від того, як людина очікує, це змінює її взагалі життя і, можливо, й майбутнє.
Ми чули, що неочікувано Ірод, почувши цю вістку від астрологів, від, скажімо, таких мудреців, як ми їх називаємо, він озлобився і хотів припинити, хотів знищити, хотів завадити народженню нового царя, або використавши те, що це є новонароджена дитина, а він все-таки цар, а він все-таки має якусь там владу, він вирішив це припинити і знищити цього царя. Навіть не допитуючи, що то за цар, що він буде робити. Будь-хто, хто для нього називався, був гідним царем, він хотів це знищити. Зауважте одну дуже важливу деталь. Коли Ірод кличе первосвященників, духовенство Єрусалиму, і йому чітко розказують, що в Вифлеємі так станеться і так далі, і він висилає військо, щоб вбивати дітей, духовенство нічого не говорить про це. Первосвященники йому не противляться. А вони ж очікували Месію. А найбільшим побажанням кожній єврейській жінці було те, щоб вона стала матір'ю Месії. Це питання залишається без відповіді. Сьогодні я прочитав цей текст з Євангелії від Луки, той, що ми будемо читати з вами на, на вечір'я, в середу. Фрагмент перший. Про пастухів. Бо вчора ми з вами похилялися над значенням того, як людина очікує на подію, як людина готується до цього, що вона може зробити, може приготуватися добре і здати все на п'ять, а може приготуватись погано, а може якось воно та й там розсосеться, як ми кажемо. Буває так. п'ятсот років цей храм зустрічає Різдво. Понад п'ятсот. Різні покоління, в різних перипетіях, в різних ситуаціях історичних. І воно приходило. І ми сподіваємося, що і цього року настане. Настане те Різдво, яке незалежно від того, як я переживаю, що я відчуваю, як я готуюся, якось буде.
Сьогодні я би хотів звернути більшу увагу на те, якщо ми можемо трішки, як Бог очікує. Як, що означає, коли Бог очікує? І яка різниця між тим, як очікує людина, і тим, як очікує Бог? Кардинально, цілковито. Отже, ми чули про пастушків. Вони собі пасуть вівці, не перше, нічим не переймаються, просте завдання. Я маю дуже довгий і, скажімо, дуже добрий стаж пастуха. Я з села і пройшов від того, як я пас кури, гуси, качки, аж мені пізніше довірили корів. Корови треба було пасти. Дехто навіть жартував, що треба час від часу після того пробувати, чи тверді роги, чи вони напашані. І я то робив. Я любив пасти корови. Я мав доброго пса, який мене слухав, і брав завжди книжку з собою. Читав. Мені це подобалося там по-особливому. Якось так собі входив в той світ читання, уявляв себе там, знаєте, що я десь там серед тих героїв тої книжки, і так то все, знаєте, собі малюнки малював. Ці пастухи все-таки, очевидно, що вони жили розміреним життям. Вони жили простим життям. Чи вони очікували Месію? Не знаємо. Напевне. Але Бог їм вирішив дуже конкретно про це сказати. Ну, годі вже кращого, знаєте, кращої презентації бажати. Всі спецефекти задіяні. По-перше, ангел говорить, ангели співають, ну, хори, світла багато, всього, як має бути. Сумніву нема. І вони злякалися. Ангел, ангел їм говорить про радість, а вони злякалися. Вони не сподівалися, що таке може бути з ними, звичайними пастухами. Я точно, коли пас корови, колись там за селом, я точно не думав, що я буду священником. Всяке мріяв. Щоб ти в монастир, то вже потім цегла на голову, чи що там, не знаю.
Чи вони сподівалися? Ні, вони злякалися. І дуже цікаво, що вони все-таки удостоїлися того, що відбувається поряд біля них. Поряд. Вони можуть піти і знайти це місце. І вони це роблять. Вони не так, як ми вчора роздумували, що ті мудреці мусили бути мудрими, дивитися на те небо, рахувати ті зорі, собі там по-своєму пояснювати, нарешті одна заблисла, о, вони собі порадилися, взяли золото, ладан, миро, значить це цар, значить це Бог, значить це якась особлива людина. І йдуть. Ні. Їм Бог каже дуже чітко і просто, йдіть. Аж це потрібно було, щоб Бог задіяв всі спецефекти з дуже простої причини, щоб вони просто пішли і побачили. А пізніше про них будуть розповідати. А цікаво, хто? Звідки ми знаємо, що вони там пішли, ходили? Євангелист Лука так гарно розказує, якби він там був. Він це почув, йому це розповіли. А хто йому це розповів? Це дуже цікаво. Знову ж таки, питання без певної відповіді. Але ми знаємо, що це відбувалось так. Бог не звертає увагу, що ці люди в якійсь мірі, ну, давайте по-нашому, якби не приготовані, негідні, чи щось таке. Чи взагалі вони сподівалися, чи взагалі щось сподівалися від свого життя, від розвитку свого життя? Чи вони себе вже сприймали пастухи та й пастухи? А що від нас залежить? А від нас мало що залежить. А тут дуже багато. Дуже багато. Бо через них Господь говорить, що незалежно від того, людина чи готова, чи вона мудра, чи вона має досвід, чи вона має владу, чи вона має будь-що інше, його історія твориться на цій землі. Історія спасіння йде у його задумі, згідно його задуму. Людина тільки може спробувати збагнути, зрозуміти, прийняти або не прийняти. І отже, Бог очікує на нас, тому що сподівається.
Що ми зауважимо Його, що ми через свій страх, переляк, приниження, втрату, різного роду речі, гріхи, недостойність, будь-що інше, попри все, приймемо це запрошення. А в духовному розумінні це означає дуже просто, дуже мало. Бог є дуже поряд. Він дуже близько. Я більше скажу, він є дуже вихований, культурний. Він іде там, де його запрошують, ну або він спочатку, і діє наскільки, наскільки ми дозволяємо, правда, у своєму житті. Приготовлення. Коли ми щось робимо заради отого духовного переживання, заради Бога, своєї безсмертної душі, ми ніби сповнюємо, оправдуємо сподівання Бога, який сподівається на нас, можливо, здавалося, в дуже простих, банальних речах. Просто прийти, щоби поклонитися, щоби просто бути там, де твориться його історія. Знак. Ангел каже, побачите знак, дитя сповите. Це окрема бесіда. Бог сподівається і очікує на наші сподівання з точки зору вже здійсненого. Ми з вами сподіваємося з точки зору ще того, що ще не настало. А в тому є різниця. Для Бога вже кожен з нас має шанс, має право, має гідність бути спасенним. А ми якби вже і ще ні. Нам вистачає на трошки, на недовго. За церкву вийдемо, з церкви вийдемо, і вже там щось починає рости. Рог я маю на увазі. Символічно. Але цей смак, коли ми чуємо Бога, коли йдемо за Його голосом, коли переживаємо, що це від Тебе, Господи, і я йду, і я хочу сьогодні бути у Твоєму плані спасіння, я хочу хоч трішки, хоч деколи бути таким, яким Ти хочеш мене бачити. Це смак раю, це смак неба, це смак Різдва. Того, що починається все з маленького. Оце сподівання Бога, воно діє й сьогодні.
Будь-що, що ми переживаємо з вами особисто, чи як народ, чи як спільнота, як парафія, будь-що, не сміє від нас забрати того переконання, що обітниця Бога здійснюється щодо мене і щодо того, що Бог ніколи не залишає нас. І тому, як вчора ми казали, надзвичайно важливо вживати всіх своїх добрих якостей, всього того, що нам передали попередні покоління, все те, що ми несемо з вами як дух Різдва, культуру Різдва. Мій особистий такий, знаєте, свідоцтво, свідчення Різдва. Це має значення, щоби це передати в тихий і простий спосіб тим, хто захоче слухати. А це друга проблема. Я це роблю, чи хтось це оцінить? Ясно, що ні. Зрозуміло, що ні. Кожен живе в якихось своїх, своїй системі координат. Але Божа сила спасіння, вона діє незалежно від того, що ми переживаємо. І цьогорічне Різдво, і дух, і культуру, і силу цьогорічного Різдва не сміє у нас забрати війна. Не сміє у нас забрати війна. Можливо, якраз теж наскільки важко нам, наскільки непросто і наскільки заглушує наше серце, нам треба Різдво. Нам треба відчути цей голос ангелів. Слава на висотах Богові. Нам це дуже треба. Незважаючи на будь-що, що ми переживаємо, на втрати. Не шкодуймо часу для приготування і для відповідальності за Різдво. Бо ми з вами, як ті, які почули, вже не раз почули, в якійсь мірі відповідальні за це. На пастушках Бог показує, йому не треба сильні світу, йому не треба величезна кількість, йому не треба якихось невідомо кого, йому треба тих, хто скажуть, хоч я боюсь, хоч я переживаю не так, але я йду до цього місця зяви.
Бо це мені потрібно, бо це мене торкає Бог, бо це я хочу знову пережити особисто і заради також інших. Амінь.